Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я знову ж таки до тебе із новинами з партнерської програми. Цього разу стало відомо, що незабаром нас чекає нове злиття. Ну як, відпочили, начилились. А цього разу вводять у нас зразу ж таки два нових парних героя, яких один із них буде на злитті. Злиття стартує уже 10 лютого, уже через 5 днів, і зараз ми розберемось, подивимось на навички одного героя і іншого, і разом подумаємо, чи потрібно викладатися і робити дане злиття. Дане злиття буде з частинок. Чи, можливо, все ж таки можна буде почилити, щось десь там зробити, якусь аренку, можливо, якесь загартування, можливо, ще щось, а решту скіпнути і зробити чисто частинки на маут. Приємного перегляду, ми починаємо. Так, пропоную зразу ж таки почати з героїні, яка буде на злитті. Повторюю, що злиття буде з частинок 10 лютого. Звати її ЕСМЕ Танцівниця. Ось так вона буде виглядати. Ну, моделька прикольна, моделька мені подобається. І зразу ж таки переходимо до навиків. Так, це буде легендарний герой підтримки з фракції варварів червоної стихії. Що розробники сказали за ЕСМЕ? Вони сказали, що вона буде цікавою героїною як в ПВП, так і в ПВЕ контенті. Ну що ж, погнали розбиратися по навиках. А1 атакує одного ворога. Накладає на всю команду збільшення атаки 50% на один хід. На всю команду на один хід. І ви знаєте, автоатака у неї вже прям дуже і дуже смачна, того що не рандомно на когось там накладає, а просто зразу ж таки інстантно на всіх, на один хід. Ми знаємо, що можемо взяти талантик, і це буде час від часу з шансом 30% на два ходи буде на когось накидати, і це приємно. Автоатака мені вже подобається. А2 атакує всіх ворогів, 75% шанс накласти слабкість 25% і блок бонусів на два ходи. Також на книжечках ми бачимо, що шанс буде 100%. Додатково може скоротити шкалу ходу всіх ворогів на 20%. Якщо в команді є парний герой, звати його МОДО, натомість краде 20% шкали ходу кожного ворога. Ну, якась така, знаєте, Мініатюрна версія, можна сказати, Арманза, чи як, якщо є в команді МОДО, парний герой. Добренько, ідемо далі. На книжечках, що у нас А2. Перезарядка буде складати всього-навсього 3 ходи і, відповідно, буде 100% шанс. А3 накладає на всю команду збільшення точності 50% і збільшення швидкості 30% на 2 ходи. Має 75% шанс усунути всі бонуси з кожного ворога. Якщо в команді є МОДО, має натомість 75% шанс вкрасти всі бонуси в кожного ворога. Ну, по книжечках, що тут по книжечках? Перезарядка буде складати 4 ходи і шанс буде 100%. Це, можна сказати так, якась така також мініатюрна версія зняття бафів, як у, давайте скажу, Одіна, так, одного із самих токсичних героїв зараз на арені, то був Арманс, прям, а зараз таке враження, що у всіх є Одін. Ось тут буде така ж сама <clears throat> навичка, подібна, обрізана чуть-чуть, не така сильна, того що просто буде або знімати, або красти, так, але перед тим ще додатково бафає себе і всю команду збільшення точності і збільшення швидкості. В цілому навичка прикольно виглядає, але не бачу я сильного майбутнього цієї навички навіть в сучасній меті на арені, так як сучасна мета, всі кам'яношкірні, всі з опором і так далі. Ну, йдемо до пасивочки, а в кінці зробимо вже якийсь підсумок. Пасивний ефект пасивочки. Зазнаючи удару, має 15% шанс довільно змінити критичні удари нападника на слабкі, звичайні чи сильні. Шанс зростає до 30%, якщо в команді є МОДО. МОДО – це парний герой. Активний ефект пасивочки. Зазнаючи удару, заповнює шкалу ходу союзника з найвищою ж атакою на 50%. Ось тут досить цікаво, як буде працювати ця механіка, чи вона буде заповнювати шкалу ходу, якщо, наприклад, на неї одягнути в PvE контент сет з грифона, або якщо на неї дати дар, не дар, вибачаюсь, талант, мені здається, надійна опора він називається, той, що отримує 5% шкоди замість союзників. Ось мені цікаво, чи буде воно тут працювати, чи саме в неї потрібно поцілити якоюсь навичкою. Що можу сказати за дану героїню? До речі, аура у неї збільшує швидкість у всіх битвах на 19%. Це стандартна хороша аура, якщо ми захочемо її десь водити. Ну, бачимо блок бонусів, можливо, на якусь гідру, так? Або, можливо, захочемо водити на химеру або будь-який інший PvE контент. По навичках автоатака подобається.
А2 подобається, А3 подобається. Не вистачає єдине, що їй не вистачає, на мою думку, це якоїсь ще навички, щоб, ну, хоча б одного героя воскрешала. Ну, от чомусь мені, я хочу героїв підтримки, які воскрешають. Поки що герой подобається, але єдиний нюанс, я от сижу так дивлюсь на навички, і я не знаю, куди, якщо я її буду робити, так, куди я собі її зможу прокачати і де я зможу її використовувати. Того що, з однієї сторони, вона і на гідру хороша, але на гідрі в мене ніби і так все окей. З іншої сторони, вона може зайти на аренку, так? Але тут ось це зняття, дивимося, ще раз читаємо, накладає на всю команду збільшення точності, збільшення швидкості, це добре. 75% шанс усунути всі бонуси з кожного ворога. Якщо в команді є МОДО, то може вкрасти. Далі може скоротити шкалу ходу. Це, з іншої сторони, також не дуже цікаво нам, того що зараз саме скорочення шкали ходу масове, того що є коник, якого вже люди масово почали забирати, або десь ось-ось хтось забере, а ти зараз напишеш, що в мене ще дуже далеко до коника. Ну, в кожного свій рівень розвитку аккаунту, так? То все ж таки на аренці ось це скорочення шкали ходу може зіграти паршиву роль для нашої команди, тому що коник може походити і або когось добити, або накласти кістку, або ще якісь негативні наслідки для нашої команди можуть статися. Тому на аренку я її поки що не бачу. Так, в неї є якийсь потенціал закладений в навичках, але не в топових командах, не в лейті, не в, давайте скажу, не в четвертій голді на аренку, бо просто от маючи її, то сумнівно, що я би її хотів пікати в якийсь пік, ну хіба що для тестів, так, ну чисто протестити, подивитися, що вона там зможе зробити. Але все ж таки навички якісь та й чуть-чуть аренні в неї присутні. Добренько, друзі, ідемо, подивимося, що ж це такий, хто це такий той МОДО, парний герой, і тоді вже підведемо якийсь результат, якісь подивимось, що вони, якщо навіть разом будуть, так, то що вони можуть зробити для нашої команди хорошого. Ось МОДО Дзвінник, він буде мати ось таке ім'я, ось таку модельку, дуже багато дзвіночків в нього причепили на спину, напевно, важко йому ходити з такою кількістю дзвіночків, так? І зараз, друзі, ідемо до його навиків. Прошу зразу ж таки звернути вашу увагу, що це Легендарний герой атаки також червоної стихії, але уже з племен огрінів. Не з варварів, бо подружання, яка буде у нас на злитті, то вона з варварів, а тут уже з огрінів. Ну, незрозуміло, чому дають парних героїв з різної фракції. Ну, але це вже не перший випадок. Погнали, друзі, по навичках. Подивимося, що ж він вміє, цей МОДО. А1 називається кістяне било. Атакує одного ворога двічі, 50% шанс накласти зменшення захисту 60% на два ходи. На книжечках збільшується шанс до 70%. В принципі, автоатака непогана. Б'є два рази та ще й щось додатково може накласти. А2. Оглушлива атака називається. Атакує всіх ворогів, 75% шанс накласти оглушення на один хід. Завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією оглушення. Тобто, якщо вже хтось під оглушенням є, то він буде його бити два рази. Якщо в команді є ЕСМЕ, завжди завдає додаткового удару та ігнорує 20% захисту кожного ворога. Ось тут уже досить цікавенько, тут уже виходить, коефіцієнт залишиться один той самий, а так як це масова атака, то, ймовірно, я можу допустити, що тут десь в районі четвірочки буде коефіцієнт. Якщо буде ЕСМЕ в команді, то він буде нею бити два рази, цей коефіцієнт буде два рази по 4, і плюс додатково буде ігнорувати 20% захисту кожного ворога. Навіть якщо дадуть тут коефіцієнт 3,5, то в сумі це 7, так, з двох ударів, то навичка має бити досить і досить сильно. Але подивимось, бо вони можуть і 2,5 поставити коефіцієнт, і він буде, ну так, не бити, буде просто так. Погладив, погладив, як кота, і все. Побачимо. На книжечках А2 чим плюсується, плюс 20% до шкоди і шанс накласти оглушення буде 100%. Перезарядка буде складати 3 ходи. Йдемо до А3. Дзвін розрухи називається. Атакує всіх ворогів. Знову масова атака, це приємно. Ігнорує щит. А ми знаємо, що зараз запустили перепустку знову ж таки на сет щита, і все ж таки сет щита дуже багато хто одягає, того що зараз мета трошки під бомбовиків зайшла, так, бомбовики себе чудово в ній почувають, а сет щита — це як одна із опцій боротися проти шкоди від бомб. Читаємо далі. Атакує всіх ворогів, ігнорує щит. Якщо ціль перебуває під дією кам'яної шкіри, шкода збільшується на 75%.
Отримує додатковий хід, якщо ця атака усуває одну кам'яну шкіру або більше. Що ми, друзі, тут маємо? Ми тут маємо героя, який потенційно заточений на те, щоб, якщо в команді є ЕСМЕ, так, щоб він з А3 походив, пробив кам'яну шкіру, а якщо дати йому гарну атаку і в ворожої команди буде якийсь тонкий герой в кам'яній шкірі, то він зможе її пробити, я так думаю. Того, що шкода збільшується на 75%, плюс ми знаємо, можемо дати на нього дар ось це коріння, і він там буде просто пробити нормально, якщо завезуть нормальний коефіцієнт. Не кажу імбовий, а просто нормальний. Так, того що Трунда після ребалансу теж по кам'яній шкірі б'є, але я щось Трунду ні разу не зустрічав на онлайн-аренці. Далі, отримує додатковий хід, якщо усуває одну кам'яну шкіру. Тобто з якогось ми походили, збили з одного противника кам'яну шкіру, отримуємо додатковий хід, і другим ходом, якщо є ЕСМЕ, ми б'ємо два рази, плюс додатково ігноруємо кам'яну шкіру, а якщо б'ємо два рази, то з якогось товстішого героя, для прикладу, якщо ми не зняли кам'яну шкіру, не збили з першого разу, то зможемо другим ударом збити, а третім ударом вже можемо або вбити, або, відповідно, там просадити команду противника. Тут уже цікавіші навички, але ще, друзі, залишилась у нас пасивочка. А3, до речі, на книжечках перезарядка буде складати 4 ходи, але за рахунок того, що буде додатковий хід, то, в принципі, досить і досить швиденько вона буде у нас відновлюватись. Пасивочка називається «Любий друг». Щоразу, коли вбиває ворога, накладає на 2 ходи оглушення на ворога з найбільш заповненою шкалою ходу. Діє раз за навичку. От тут дуже цікаво. Вбили тоненького героя, в кого саме більша шкала ходу, то ще й на нього оглушення на 2 ходи. Далі читаємо пасивочку. Якщо в команді є ЕСМЕ, власні навички ігнорують 50% опору кожного ворога. Також, якщо в команді є ЕСМЕ, накладає на себе шар перехоплення на початку ходу. Тобто сет прицільності вшитий в його пасивочку, якщо подружання ось ця ЕСМЕ є в команді.
Аура. Що по аурі? Аура збільшує атаку у всіх битвах на 30%. Ви знаєте, на папері тандем їхній подобається, того що це буде якась можливість, потенційна можливість боротися проти кам'яних шкір, плюс додатково наносити, от він якщо буде збивати кам'яну шкіру, він буде отримувати додатковий хід, далі з А2, де він буде бити два рази, якщо є ЕСМЕ в команді, плюс ігнорувати захист, плюс ми можемо дати йому дар, ось ці коріння, не пам'ятаю, як називається, новий дар, який збільшує шкоду по кам'яній шкірі. І, чесно, потенціал в цього героя прям дуже і дуже хороший. Ви знаєте, якби був саме він на злитті, то я би рекомендував вам прям точно його робити. Але, друзі, давайте задамось запитанням, бо все ж таки в нас буде ЕСМЕ на злитті, чи потрібно її робити. Якщо ви, не знаю, хочете, вам подобається, можете робити. Особисто я, ймовірно, буду чилити, пояснюю чого. Того, що в мене на аккаунті ось були злиття Гензель-Гретель, одну зробив, інший не прийшов. З якою ймовірністю, що мені цей МОДО прийде на аккаунт, ймовірність дуже і дуже маленька. Навіть якщо вони імбово заграють на аренці, то дуже мала ймовірність, що саме він мені прийде на аккаунт. Це перший нюанс. Другий нюанс, чому я не планую робити злиття, це те, що я банально змучився. І я змучився, і змучився мій аккаунт, тобто в мене пустий аккаунт, нічого немає, того що стільки активностей, що просто ти вже стала як робота, кожен день одне й те саме, так? І просто хочеться почилити, зробити порядок на аккаунті, прокачати тих героїв, які повипадали, дати їм талантики, пофармити якісь артефакти, пофармити те ж саме альнаме хочеться, і хочеться спокійніше якийсь певний період пограти. Так, це буде злиття із частинок, і чесно, якщо я навіть ЕСМЕ танцівницю зроблю, сумнівно, чи я захочу її саму кудись прикручувати, десь думати на аренку 3 на 3 точно не захочу, бо там ніби є герої і так немає проблем. А ось МОДО, ну він тут незрозуміло, прийде на аккаунт, не прийде. Потрібно буде чекати тестів, подивимось, які будуть коефіцієнти саме в нього, і тоді вже можна буде робити якісь висновки на рахунок нього. І якщо будуть в нього коефіцієнти хороші, якщо він буде працювати так, як це написано і так, як це я вам озвучив, то тоді, в принципі, можна намагатися зробити злиття і надіятися, що саме МОДО прийде вам на аккаунт і ви зможете цей тандем десь використовувати на аренці.
Поки що я схильний до того, що я буду скіпати, але все ж таки почекаємо тестів, подивимось, як вони в тандемі на практиці працюють на аренці. Напиши свої думки з приводу цих двох героїв, чи ти плануєш робити злиття, чи ти так само, як я, вже просто змучився від активності і хочеться спокійно пограти, не витрачати по 8-10 годин на добу в телефоні, в рейді і так далі, і тому подібне. Бо щось останнім часом задушили вони активностями, і нагороди смачні, і все хочеться зробити, і часу дуже багато забирає. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.